Якщо у вас вікна ось так пливуть, бачите, мокрі, є така штука, називається осушувач повітря. Влітку він вам не треба. Зацепилось. Влітку він вам не треба, а зимою він вам треба. Включаємо в розетку, він осушує повітря, збирає воду ось до сюди в бачок. Ось бачите, скільки водички зараз. Дивіться, тім, влажність дев'яносто один відсоток. Тобто на вулиці морозець, всі в хаті після ночі спали і всі вікна отако затік... Ну, ось ви бачите, да, які вони стали. дев'яносто один відсоток влажність. Представляєте? Зараз він осушить його десь до п'ятдесяти там з чим-то буде вологість, як, м, десь, ну, біля шістдесяти. А, і буде нормально, комфортно в приміщенні, і, відповідно, вікна будуть чисті, не буде оцієї води. Так що, в кого повишена влажність, вам така штука по-любому треба. Вони є різної потужності, на різну, відповідно, там квадратуру виходить. Такого плану в районі щось десь тринадцять-чотирнадцять тисяч зараз коштує. Це вже в нас працює років, щоб не збрехати, років шість, навірно. Да, десь так, плюс-мінус. Плюс-мінус шість років.